17 листопада, 268-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а це Луцький нічний клуб «Версаль». На День студента там вже традиційно влаштовували гучне святкування. І все б нічого, якби не війна в країні, яка кожного дня забирає життя українців. Однак ті, хто був там присутні, так і організатори, вирішили, що можна, цитуємо, відпочити як у мирний час. Зокрема, саме так звучав і анонс до цієї вечірки. Зауважимо, анонс вечірки з'явився ще місяць тому. Тоді чимало людей теж це обурило, і всі гадали, що вечірки не буде. Але, як бачимо, вона вийшла дуже гучною. Більшість лучан шокована, своє обурення люди пишуть у соцмережах. Зокрема, Дарина Коваль опублікувала у своєму інстаграмі обурливий допис.
Відпочивай, як це було у мирний час. Ви таке писати. Це повна зневага до людей, особливо до тих, хто зараз воює і боронить ваші Замість танців ви могли б організовувати просто благодійний фонд. Кожен підключився би. Хай не по 200 гривень, але достатня сума зібралась би. Нехай усім організаторам і всім присутнім буде на совість, і щоб ці обличчя снились вам кожну ніч. І це лише ті, про кого відомо, що загинули за сьогоднішню добу.
До цього допису лучанка додала і фото загиблих на війні лучан. Не стримують своїх емоцій і інші лучани.
Я шокована, які танці. Наші чоловіки бережуть ваш спокій, а ви, шпана, яка нічого в житті не бачила, танцюльки влаштовуєте. Ганьба тим, хто танцював, і тим, хто це допустив. Безсовісні тварини. Обуренню нема меж. Це жах. Як так танці, коли поруч смерть, біда. А де ж влада наша? Досі мовчить, ніяких реагувань. Сьогодні знов буде дискач? А ті, які танцюють, як вам там? А певно, ходили туди, бо ж світло там було. Сволочі, недолюди. Де повага до тих, завдяки кому ви по місту ходите? На вчорашній вечір загиблих 5 героїв волинян. Цікаво, чи знайдуть час вчорашні танцори зустріти мужніх захисників? Чи стануть на коліна? Я не дуже люблю коментувати публікації, але це мене вбило. Як так? Коли земля України стогне, гинуть найкращі сини України, інші святкують? Як?
Хто ж влаштував таке масштабне гуляння? Організатором був Віктор Церпіш. До 18 листопада він був радником на громадських засадах голови Луцької районної ради. Також хлопець займається організацією різних вечірок. Ось сторінка «Паті Луцьк». Саме на ній і опублікували всю інформацію про тусу. У одному з дописів бачимо інформацію. Частину коштів з вечірки організатори люб'язно передадуть Луцькому батальйону «Любарт» на купівлю ударно-розвідувального безпілотника. Цим організатор і виправдовує такі гуляння. Зазначимо, судячи з відео, вечірку відвідало кілька сотень людей. Квиток вартує мінімум 170 гривень. Сума виходить чималенька.
Чому вечірку під час війни таки вирішили проводити? Чи були готові до такої реакції лучан? І чи мають що сказати у своє виправдання? Ми хотіли запитати це у організаторів, зокрема у того самого Віктора. Телефоном хлопець повідомив нам, що обов'язково все прокоментує, але пізніше.
Я не проти коментарів, звісно, можу, але я зараз на роботі, трохи зайнятий, звільнюсь після 10-ї години. Якщо вам буде зручно, можу після 10-ї або завтра, бо зараз ну ніяк не маю змоги.
Згодом попросив написати питання, які нас цікавлять, у месенджері, і пообіцяв знайти час відповісти. Однак, мабуть, були справи важливіші. Відповіді ми не отримали. Тим часом, після такого суспільного розголосу, голова Луцької районної ради Олександр Омельчук звільнив Церпіша з посади радника.
Голова Луцької районної ради Олександр Омельчук звільнив одного із своїх радників на громадських засадах Віктора Церпіша. Відповідне розпорядження було підписане сьогодні, 18 листопада. Таке рішення викликане обурливою поведінкою Віктора Церпіша в час війни.
На ситуацію також відреагував і мер міста Ігор Поліщук.
Міська рада не видає дозволи на проведення дискотек. Особисто я проти таких заходів під час війни.
Поки ж Віктор Церпіш не коментує нашому телеканалу ситуацію з вечіркою у Версалі або ж просто дуже довго збирається із думками, а подумати таки є про що. Так, 18 листопада у Луцьку провели в останню путь двох загиблих на війні лучан – Андрія Толстокорова та Олександра Рижкова. Тож поки одні безтурботно відриваються наповну на дискотеках, інші сидять у холодних окопах і віддають за незалежність України найдорожче, що мають – своє життя.